Ну що, пацани, всім здорово, з вами Деня Таксіст. Як ви поняли по названню, ми щось собі придбали. Придбали аж літровий СпортБайк. Работав я на нього десь 2-2,5 місяця, плюс-мінус так, тому що було мало роботи. Да, я много работав, дуже много работав, нікому, ну, не советую так работати. Працювати, тому що це є рабство. Я собі трохи побув в рабстві та й купив такий СпортБайк на літо, тому що, ну, за 2 місяці я не їв, я не спав. <laughs> Ладно, шучу, я їв і спав, і гуляв. Да, я працював не менше там 12 годин, але за 2 місяці оця пушка, да, в мене своя машина, але на оренді там треба буде 2,5 місяця і так далі. Тому не бачу ні в чому проблем, щоб за 2-2,5 місяця купити собі отакий старенький літровий СпортБайк. Це Honda CBR 1000 RR 2008, там 12 року це є покоління, чи 14-го, я не пам'ятаю. Тут 178 коней було там в 2010 році. Зараз вже, понятне діло, тут менше. Тут нема ні ABS, ні traction контроля, нічого немає. Це просто голячий СпортБайк, який їде там на другій, третій передачі з сцепи піднімає на заднє, на другій з газу. Якщо чіпанути, ще й з третьої буде піднімати. Їде 300. Я їхав 299. Проблем ніяких не було. Все було просто чітко. Що по екіпіровці? Професійні мото кросовки, мотоштани, мотокофта, перчаточки отакі, мото. Та ладно, я шучу, в мене це все є, в мене є комбези, в мене, коротше, боти, вся защита є. Подарили підписчики, можна так сказати. Все, коротше, чітко. І що? Працював я, закривав я кругленькі каси. Да, це було нелегко, ну, скажу вам чесно, було й не важко. Нема чого нити, нема чому жалуватись, тому що було та нормально було, все було окей. Всі мене знають, що я там на бусах їздив, всі мене знають, ну, трохи вже там є підписчиків і так далі. Таксі, а з 2018 року по 2022 рік я знімав там в INSTAGRAM, щось там і в YouTube викладував, я катався на мотиках. Я в 18 років купив свій перший мотик і помаленьку собі там міняв, міняв, міняв. І в мене була Husqvarna і Honda CBR 600 RR. Я не являюсь першим сезонником, в мене папа, двоюродний брат, рідний брат, всі мотоциклісти, всі на чомусь катали, катають і будуть катати, тому що це, ну, це в крові. <laughs> Що по роботі? Таксував я 12 годин, 6-7 днів на тиждень. Да, це Це нормально, це дохіра. Але я от хотів собі купити спортбайк. Це не мрія, тому що, ну, це легко. Це 2 місяці, там максимум 3, і він в тебе стоїть в гаражі. Це не являється новий спортбайк. Їхня ціна там 22-25 тисяч злотих, плюс-мінус. Коротше, 23 тисячі злотих їхня середня ціна. Можна знайти дешевше, можна знайти дорожче. Ну, хто як це, я просто прийшов, дав гроші, поїхав, там щось торганувся на пару тисяч і все. Мене це не інтересувало. Гроші це просто бумага. <laughs> Ладно, я шучу, гроші це не бумага, гроші це наш час. Але, кажу, 2 місяці і отак, руки тряслися, все чітко. Він просто вискочив біля мене тут недалеко біля Лодзя. Я моніторив, чому Honda CBR 1000 RR, не знаю. Я дивився на R1 і на кави і так далі. Всі вони однакові. Типа файри вважаються самі дешевші, у них там масложор в цьому поколінні, вони типа більш-менш лайтово їдуть, плюс-мінус. І, по суті, вони надіжні, там щось стартер, генератор, це взагалі це все ремонтується, все чітко. Чорний колір, він в мене такий чорний на чорному, наклейка. Тут <laughs> вінглети ці стоять. Ну, це колхоз, але, ну, може бути. Стоїть вихлоп, цей вихлоп стоїть 3000 злотих. Так писало. Тюнінгові подножки, вони щось 150 євро, це мелоч. Вирізаний каталізатор. Як ви бачите, він трошки негарний тут, бо вирізаний тут в стоці йде накладка така і тихенький глушитель. Він мені нравиться внешне, як звучить, не нравиться. По поводу цього вихлопа, він мені не нравиться, як звучить там на низьких оборотах. Коли вже розкочегариш, прикольно. А так він дзеленчить, хотілося б пряму лінію і коротиша, або навіть цю банку, і щоб він пердів, тупо жорстко пердів, тоді це прикольно. Що ще, це такий міні-обзор, міні за роботу, не за роботу і за все остальне. Надо поміняти резину, цеп, поміняти зв'язочки, поміняти і так все, типу по мелочі. Ще тут баксів 700 вкласти, 800 може. І буде взагалі пушка нереалка, тільки подливай <laughs> вовремя масло, все. Як на мене, мотик удачливий, мотик особисто мені на фотографіях він не подобається, тому що, ну, він якийсь чорний, на фотографіях не дивиться. От в житті мені пушка, просто пушка, мені дуже сильно подобається. По суті, всі спортбайки красиві, комусь щось, ну, на мою думку, вони всі одинакові. Та навіть взяти всі мотоцикли, які я знаю, я б на всіх перекатався. От нема поганого мотоцикла, ну немає просто. Я б хотів би мати всі в колекцію. І ендуро, і тур-ендуро.
Ну, коротше, стріти, хард ендуро, там тури, ендурісти всякі, спорт, та коротше, там ж тих мотиків, йолки-палки. Хотів би на всіх перекататися, якби це була моя можливість. А щоб казати, там, о, Honda це топ, а там, наприклад, Kawasaki, Yamaha це говно. Ні, всі вони плюс-мінус одинакові. Вони от тупо одинакові мотики в плані спорта. По поводу іменно цього мотика. СпортБайк, літр, кончена посадка. На ньому чисто виїжджати і тулити, типа, на максимум. Все, для цього я її купив. Це не являється мотоциклом, це не являється транспортним засобом, це являється просто іграшка. Це іграшка, яку я беру там раз-два в тижні, викатую, даю пиздяки і ставлю. Все. Більш мені не треба. Щоб комфортно пересуватися містом, в мене є для цього Toyota Prius, 7 літрів газу розход, клімат-контроль, кожані сідушки, можна ютубчик дивитися і, коротше, кайфуєш. Тому, як мотоцикл, транспортний засіб, мені не треба доїжджати до роботи кожен день, мені не треба там кудись щось. Коротше, чисто іграшка. І як чисто іграшка, спортбайк, на мою думку, являється дуже крутим. Трошки тут в Польщі відрізняються закони від українських. Стрітухи теж класні, ну в городі я особо не люблю ганяти. Ми ганяємо за городом, навіть не по автострадах, да, автобанах. Ми ганяємо, блін, по селах, в плані там, де можна позакладувати і так далі, по лісах. Головне, щоб не вибіг ніякий кабан. <laughs> І все. А так все окей. Мотик класний, нарікань на мотика немає. Їде, їде да їде. Та не їде, тулить просто-напросто. Трошки ще обслужити і взагалі буде пушка. По поводу мощності. Не знаю, це поняття розтяжиме. Я їжджу адекватно, для мене мощність це є плюс, а не мінус, тому що завжди він їде з усіх оборотів, плюс-мінус, да? Нормально крутиться, крутиш, пиздує, не крутиш, комфортно обганяєш, все чітко. Ну, для мене там мощність це є плюс, а не мінус, бо там говорять літр, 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 класні тормоза, заднього тормоза нема, ну це нормально, передні тормоза класні, все оттормажується. Да, з новітніми мотоциклами, там вже ті, що нові йдуть, він буде сосать, Тому що йому вже скільки там 15 років, але за свої гроші він дарить повністю всі емоції. Трошки брудний, трошки в мушкарі, але <laughs> нічого страшного. Він дарить повністю всі емоції. Там трекшени, вілі контролі, там АБС. Не знаю, я сам собі АБС, в мене нема проблем, дистанцію, дорожна обстановка. Да, в екстрених случаях, якщо ти новачок, тобі АБС поможе, да, якщо ти злякаєшся, зажмеш. У мене такого немає вже, я готовий. Я готовий на ньому, як то кажуть, що та любий мотоцикліст має бути готовий, що виїде бабка, случайно поверне, і все, ти влупишся. До цього треба бути готовим, і повезе, не повезе, ну, це таке діло. Як то кажуть, вовків боятися, в ліс не ходити, правильно, правильно. Тому, кому, наприклад, хто хоче працювати так, як я в таксі, потрібен надійний партнер, хоче взяти машинку в оренду чи ще щось, звертайтесь до мене, інстаграмчик пише, все чітко, переходьте. Вже куча водіїв від мене роблять, одні приходять, одні уходять, там, комусь з дальнобоя куча, з бусів куча людей до мене прийшло і довольні, назад на бус не хочуть вертатися, на тіра не хочуть вертатися, тому що робота класна, але всіх вже заєбало просто-напросто, вибачте за мат, але задовбало. Тому зараз роблять таксі, багато вже всі, ну там, чоловік, чесно скажу, чоловік 12, навіть більше, покупляли, тих, що я знаю, вже покупляли свої пріуси, ауріси і так далі, і не планують ніяких дальнобоїв. Тому кому потрібна робота в таксі, хто хоче працювати так, як я, заробляти, да, заробляти тим, що працюєш, а не тим, що халяви немає, коротше. Хто хоче, пишіть, звертайтеся, допоможу, проконсультую і так далі. Тому зараз такий маленький буде ще вставочка, як я на ньому виїду на валю десь. Ну і все. Получився такий, може й короткий, а може й не короткий відосик. Все. Бо дане відео це все іскусственний інтелект, дане відео, там чати GPT, як далі. Відеосйомки происходять в, я не знаю де, в якійсь країні, в Бразилії там даже бабки на задньому валять. Тому залазимо на спортбайк і попробуємо навалити. У-ху-ху.
Якось, курва, так. <laughs> Всім дякую за перегляд. Всім пока. <laughs>